І наостанок поради для люблячих батьків. Погодьтеся, кожен із нас хоч раз мріяв, що його дитина стане великим художником, спортсменом або геніальним музикантом. І ось ви вже шукаєте гурток, записуєте малюка на все підряд, а потім дивуєтесь, чому він не хоче туди ходити. Давайте розбиратися разом. Головне – інтерес дитини, а не ваші амбіції. Якщо ви мріяли про балет, але ваш син тягнеться до шахів, доведеться змиритися. Вибір гуртка – це про дитину, а не про ваші нереалізовані бажання. Спробуйте різне. Дитина не зобов'язана знайти своє покликання з першого разу. Сьогодні вона хоче малювати, завтра співати, а післязавтра стрибати з трампліна. І це нормально. Дозвольте їй спробувати різні напрямки. Не перевантажуйте! Футбол у понеділок, скрипка у вівторок, англійська у середу, танці у четвер. Стоп! Дитина має мати час просто бути дитиною. Не перетворюйте її життя на розклад дорослого топ-менеджера. Головне – це задоволення. Якщо дитина повертається із занять радісно, значить, усе йде правильно. Якщо ж вона щодня придумує відмовки, можливо, варто пошукати інший гурток. Підтримуйте, а не змушуйте. Не критикуйте, якщо спочатку щось не виходить. Навіть Моцарт не одразу грав концерти. Хваліть дитину за старання, і вона буде старатися ще більше. Отже, гуртки – це не лише про навчання, а й про розвиток друзів і веселощі. Тож допоможіть дитині знайти своє улюблене заняття. І хто знає, можливо, ви виховаєте майбутнього генія.